Привіт! Це відео для тих, хто хоче створити інтернет-магазин, але зовсім не уявляє, скільки грошей для цього вам потрібно. В відео я вам розповім про всі основні витрати від створення сайту до його просування, тож, якщо вам це цікаво, давайте розбиратись разом. Не забувайте підписатися і поїхали! Продавати в інтернеті можна по-різному, наприклад, через соцмережі чи на маркетплейсах. Але для створення повноцінного інтернет-магазину вам потрібен сайт. Які ж тут є варіанти? Перше – це самописний сайт. Самописний підхід – це коли сайт інтернет-магазину створюється з нуля. Ціна за таке рішення може стартувати від декількох тисяч доларів. Навіть великі бізнеси поступово вже відмовляються від такого підходу, бо це занадто дорого. Для малого ж бізнесу та середнього це взагалі недоцільні витрати. Тож розберемо наступний варіант – це CMS. CMS теж не з дешевих варіантів. Веб-студії найчастіше займаються створенням інтернет-магазинів саме на базі різних CMS, типу OpenCart, можливо, ви чули про нього. І принцип в тому, що вони збирають сайт з готових модулів і підганяють під них шаблон дизайну. Базовий сайт на CMS OpenCart приблизно буде коштувати 40-50 тисяч гривень. В деяких розробників ціна може дійти до 140 тисяч гривень. Розробка такого сайту – це десь умовний місяць, можливо більше, все індивідуально. І сайт, наприклад, на WordPress буде вам дещо простіше і дешевше коштувати. Ціна на нього стартує від 30 тисяч гривень. Ви могли бачити таку рекламу сайтів на WooCommerce за кілька тисяч гривень, але ці кошти там будуть в кращому випадку на сайти візитівки для інтернет-магазинів з дуже маленьким асортиментом, типу до 50 товарів. Додаткові витрати вам одразу потрібно закладати хостинг і домен, це в середньому близько 2000 гривень на рік. Також доведеться витрачатися на техпідтримку, тобто дороботку сайту та виправлення помилок. Сайт на CMS влаштований так, що підтримкою працездатності вам необхідно займатися самостійно. І для вирішення цієї задачі у вас є три варіанти. Наприклад, ви самі розберетесь в усіх CMS чи в CMS, на який у вас сайт, і будете робити це безкоштовно. Наступний варіант – це вам потрібно найняти програміста в штат, і тут ціна залежить від навичок програміста. І останній варіант – це скористатися послугами компанії, яка безпосередньо створювала сайт. За послуги з підтримки вони просять приблизно 5000 гривень на місяць. Наступний варіант – це SaaS-платформи. З ними ви, мабуть, більше знайомі, це типу Wix, Prom, Хорошопа. Це такий сучасний підхід до створення сайту, який дозволяє отримати якісний результат за прийнятну ціну. Тут підприємцю не потрібно чекати на розробку, сайт вже практично готовий і розміщиться на сервері, ви вже налаштовуєте його під себе. Сплачувати там треба або стартовий платіж, або абонплату, то все індивідуально на кожній платформі. Наприклад, на Хорошопі це тільки абонплата, і після чого ви вже можете безпосередньо користуватись власним інтернет-магазином. В цьому випадку відсутність класичної розробки прискорює запуск вашого інтернет-магазину і дозволяє вам значно заощадити.
Бо платформа бере на себе і технічне обслуговування серверів сайту, і роботу з оновленнями. Це все входить в вартість абонплати. При будь-якому іншому підході, наприклад, при створенні сайту за допомогою CMS, таке просто неможливо. Так, ми розібрали, скільки буде коштувати створити сайт, то давайте перейдемо до його оформлення. Магазин повинен мати свою назву, логотип, банери та фірмовий стиль. За них професійна студія запросить у вас в сумі не менше 15-20 тисяч гривень, а може і більше. На початкових етапах такі витрати викликають великі сумніви, тим більше є альтернативні способи створення айдентики. Наприклад, ви можете використовувати безкоштовні генератори назв магазину, а логотип розробити за допомогою дизайнерів на біржі фрілансу. Такий варіант буде на порядок дешевше, але можуть бути питання до якості цієї роботи, втім, ви завжди можете внести правки або обрати просто іншого дизайнера. Перед початком роботи сайт потрібно наповнити товарами і різним текстовим контентом. Зробити це ви можете самостійно, наприклад, на Хорошопі реалізований зручний масовий імпорт товарів з файлу, тож самостійно у вас майже не виникне ніяких проблем, а якщо що, то підтримка вам допоможе. Якщо ж ви не хочете займатися цим самостійно, то є компанії, які зроблять це за вас. Тут вартість імпорту одного товару з файлу стартує від 1 гривні, а заповнення однієї картки товару від 15 гривень. Припустимо, в магазині 200 товарів, тоді їх завантаження та оформлення буде коштувати вам 3200 гривень. Що ж стосується написання SEO-текстів, то тут ціна залежить від майстерності виконавця. Одні можуть брати 15 гривень за 1000 знаків, інші 60 гривень і більше. Якщо для 200 сторінок товару написати унікальний SEO-текст розміром в 1000 знаків, то вийде приблизно 6 тисяч гривень. Якщо власник вирішить вести ще й блог інтернет-магазину, то доведеться вписати витрати і на написання статей для блогу. Просування інтернет-магазину починається одразу після його відкриття. І це настільки важлива частина роботи, що її потрібно відразу враховувати в витратах. Вартість просування залежить від каналу продажів, обсягу роботи рекламних бюджетів і вимог фахівця. Наприклад, контекстна реклама Google Ads та налаштування Google Merchant Центру можуть разом коштувати 10 і трішки більше тисяч гривень на місяць. Згодом власник магазину зможе самостійно налаштувати рекламу, але спочатку без допомоги фахівців обійтися досить складно. Вагому частину бюджету на просування візьме на себе знов-таки SEO. Фахівці повинні провести аудит сайту, виправити технічні помилки, оптимізувати структуру і почати просування. Тільки аудит та виправлення технічних помилок може вам коштувати тисячі доларів. Хорошоп дозволяє тут заощадити значну суму на SEO, тому що наші сайти платформи розроблені з урахуванням вимог фахівців і пошукових систем. І тут SEOшникам залишається лише оптимізувати структуру і почати просувати магазин.
За разову пошукову оптимізацію на ринку вимагають близько 7 тисяч гривень. Тепер ви маєте уявлення, приблизно скільки коштує відкрити інтернет-магазин в Україні. В процесі можуть, звісно, виникнути додаткові витрати, але я назвала основні, без яких вам просто не обійтись. Якщо у вас залишились питання на цю тему чи стосовно нашої платформи, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я дам на все вам відповідь. І звісно, що все буде Україна.